Тому що те, як включився український бізнес, як включилися оборонні підприємства в захист держави, не варто обесцінювати. Ми за останній рік наростили спроможності втричі, в цьому році надіємося наростити в шість разів. Зокрема, це стосується виробництва боєприпасів. Робота робиться, ми не можемо, на жаль, кричати про це, мабуть, на кожному кроці по причині безпеки. Як ви всі бачите, наші підприємства дуже часто стають жертвами російських обстрілів, в нас гинуть дуже талановиті спеціалісти, і тому багато речей мусять залишатись таємними для того, щоб ми всі могли забезпечити наше військо.
На яких напрямках, якими, де ми ще не здійснили прорив, це можна зробити найближчим часом і якими засобами?
Дивіться, українська оборонка, я називаю це чарівний ліс, в який ти заходиш, і там дуже багато дива. Я працюю в міністерстві півроку, я завжди дуже позитивно відносилася до українського виробництва, тому що на моїй попередній роботі <laughs> ми також відвідували дуже багато підприємств. От, і це для мене завжди було, знаєте, такий позитивний сигнал, правда, про цих людей там не всі чули, зокрема, там з безпілотниками ми взаємодіяли там ще до того, як це е, стало мейнстрімом. От, і е, на сьогоднішній день, що я бачу на різних підприємствах, як державної, так і приватної форми власності, дуже багато класних заряджених людей з ідеями, з класними виробниками, е, з робітниками, які працюють в три зміни і вірять в те, що вони наближають перемогу. Там у нас є, наприклад, підприємство, яке зараз виробляє безпілотники дальньої дії, і коли вони бачать щовечора, там, як горить чергова російська нафтопереробна база, вони надихаються. От. І тому ми дійсно не стоїмо на місці. Чи є місце для прориву, воно є в нас всюди. Тобто, яку б ми з вами сферу не зачепили, яка б це не була одиниця озброєння, там, правда, дуже багато місця для покращення. Чи це Defense Tech, чи це навіть, наприклад, ми зараз займаємося боєприпасами для скидів, тому що в нас є багато дронів, у нас понад мільйон дронів вже на сьогоднішній день в стадії контрактації. І ми розуміємо, що під кожен дрон потрібен боєприпас. Мені дуже подобається тенденція, як включилися саме приватні виробники в цю історію. І дуже позитивним сигналом є те, що дуже до багатьох розробок долучені військові. Я вважаю, що сила української оборонки – це в безпосередній наближеності до потреб війська.
А чи вистачає е, професіоналів і рук для цього, оскільки все ж таки це високотехнологічні історії, і не всі люди можуть, ну, фізично цим займатися?
Безумовно. Тобто, я вважаю, що в оборонці для кожного є своє місце, тому що це дуже обширна тема, це спеціалісти абсолютно різного фаху можуть себе в цьому знайти, і ми дуже бачимо багато талановитих людей. Наприклад, один з останніх боєприпасів, якого ми там зараз доводимо до кодифікації, це дуже класна штука, яка вже працює на фронті, в тому числі завдяки благодійним фондам, які мають можливість швидко закупити і передати на фронт певні речі. Його створили юристи і людиною, яка там колись давно займалася чимось подібним.
Тому, безумовно, наш успіх в комунікації, в правильній комунікації, тобто ми, це, на жаль, не швидкий шлях, тому що в нас, мабуть, така трошки ментальна історія інколи не, не ділитися тим, що є в сусіда, проте створені багато асоціацій, створено багато кластерів, платформ. На тих ж самих державних підприємствах є центри компетенції, куди люди можуть звертатися, ми про це постійно говоримо, проте не завжди вони це роблять. До нашого міністерства так само, мені здається, ми на сьогоднішній день одні взагалі з найвідкритіших міністерств, куди можна прийти, запитатися, і ми дуже радо завжди ділимося, в тому числі з бізнесом, ідеями, куди можна піти. Я вважаю, що тут, правда, безмежний, безмежний простір, проте ми зараз налагоджуємо саме ці майданчики комунікації, пам'ятаючи про безпеку наших людей.